двадцять третя година. Оперативно про головні події в країні. Журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Лави росіян на Бахмутському напрямку сьогодні зменшилися ще на сто тридцять чотири вояки. Саме стільки окупантів наші військові ліквідували або поранили. Окрім того, наші захисники спалили зо півсотні одиниць ворожої техніки. Про це заявив речник сухопутних військ Володимир Фітьо. За його словами, на ділянці фронту від Куп'янська до Бахмута росіяни тримають військо в кількості двохсот тисяч, але найбільше прорвати оборону намагаються саме на Куп'янському напрямку.
Зараз вони активізувалися більше, активніше використовують в наступах техніку. Якщо брати, наприклад, аналізувати кількість знищених танків за грудень місяць, то середньоденно наші захисники знищували п'ять танків. Відповідно, станом на двадцяте січня цього місяця, цього року, то статистика показує, що середньоденно наші захисники знищують шість танків в день.
У День Соборності і сто п'яту річницю проголошення акту злуки У Ен Ер із ЗУНР президент Володимир Зеленський подає до Верховної Ради законопроект про множинне громадянство. Це дозволить отримати український паспорт етнічним українцям у різних куточках світу. Відомо, що за кордоном таких українців понад шістдесят мільйонів. Дана ініціатива може бути схвалена вже цього року. Тож, що таке множинне громадянство, які його переваги та вади у сюжеті Наталі Жуковської.
Сьогодні я вношу у Верховну Раду України ключовий законопроект, який дозволить мати наше громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу. Звісно, окрім громадян країни-агресора.
Із змістом документу поки не ознайомлені ані депутати, ані експерти. Та саму ініціативу президента вітають. Так, уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець каже, неодноразово під час зустрічі з представниками української діаспори порушували питання щодо юридичної можливості отримати український паспорт. Проте правозахисник не виключає палких дискусій щодо конституційних норм у документі.
Хтось скаже, що прямо Конституція забороняє мати два паспорта, а будуть точно експерти в галузі конституційного права, які точно скажуть, що ні, наша Конституція дозволяє мати подвійне множинне громадянство.
Множинне громадянство – статус, за якого людина визнається громадянином двох чи більше країн. Передбачається, що держави укладають між собою двосторонню угоду, в якій взаємно визнають статус людини, її права та обов'язки. Хоча множинне громадянство і надає певні преференції його набувачам, такі можливі колізії законодавства, наприклад, щодо участі у виборах та військового обов'язку.
Що це таке громадянство? Це зв'язок, це певні взаємні права і обов'язки між громадянином та державою.
І одним з таких обов'язків, безумовно, є служба в армії. Тобто, якщо громадянин України підпадає під мобілізацію, то, незважаючи на те, чи має він громадянство іншої країни чи ні, він все одно має служити в армії і підлягає загальній мобілізації.
Політолог Володимир Фесенко каже, ці питання мають вирішуватися через міжнародні правові угоди. Як приклад наводить Ізраїль, де військова підготовка і збори є обов'язковими для всіх.
Чи повинен, повинна людина, яка має одночасно і український, і ізраїльський паспорт, ну, в перспективі, служити і в ізраїльській, і в українській армії? Ну, іноді це просто неможливо одночасно. От як бути? Це має бути врегульовано в договорі між Україною і Ізраїлем. Точно також ми такі договори маємо укласти з тими країнами, в яких буде багато людей, які одночасно матимуть паспорти України.
Та як показує світовий досвід, власники декількох громадянств можуть бути і обмеженими у деяких правах, наприклад, позбавлені права обіймати державні посади. А ще можуть виникнути складнощі при сплаті податків на нерухомість у кількох країнах. Загалом множинне громадянство дозволене у ста тридцяти країнах світу. Процедура отримання подвійного громадянства у кожній країні різниться. У деяких, наприклад, треба там народитися, знати мову, пожити певний час або укласти шлюб. В Україні ж обов'язковою умовою є родинне походження, знання мови та історії України. Правозахисники переконані, процедуру отримання громадянства слід спрощувати.
Наприклад, в Італії ви можете прожити п'ять років або в Німеччині, і після цього ви можете вже претендувати на громадянство. А у нас все значно складніше. Я знаю дуже багато людей, які там практично по десять років чекають, щоб отримати просто відповідь.
Та й серед військових чимало іноземців, які захищають Україну на фронті, чекаючи роками на українське громадянство. Експерти сподіваються, що, зокрема, й ці моменти у новому законопроекті будуть враховані. Наталія Жуковська, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Множинне громадянство зміцнить суверенітет України, так вважає міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Про це він заявив в ефірі телемарафону. І це ще й допоможе українцям, які нині змушені перебувати в різних куточках світу, зберігати зв'язок з Україною. Кулеба розповів, що це цілком безпечна європейська модель і запевнив, продумали усі деталі та запобіжники, щоб не було зловживань. Подвійне громадянство з країною-агресоркою неможливе. На думку Кулеби, з юридичної точки зору новації щодо громадянства не суперечать Конституції України. У сто п'яту річницю проголошення акту злуки Володимир Зеленський доручив Кабінету міністрів розробити план дій для збереження національної ідентичності українців у Росії. В ньому має йтися про те, як зібрати факти та свідчення про злочини росіян проти етнічних українців, які проживають або проживали на територіях Росії. Голова держави підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Згідно з ними, такими землями є Кубань, Стародубщина, Північна та Східна Слобожанщина. Детальніше Ольга Читайло.
По паспорту хто ви?
Ну, русский, конечно, по паспорту, потому что ну, <laughs> себе, себе считаем, мы хохлами считаем.
А себе считаєте ким?
Хохлами, Да, да,
Хохлами мы считаем. Ну, это сословие между русскими и украинцами.
Це уривок з фільму режисера Валентина Сперкача «Кубанські козаки». Зйомка початку дев'яностих. Режисер з командою поїхали на Кубань знімати про переселення у цей регіон запорожців.
Дедушка ваші звідки?
О, звідки? З України. Українці.
Люди, яких вони тоді зустріли, за паспортами були росіянами, але пам'ятали, хто вони насправді.
Чому ми русські? Ми теж козачество.
Козачі, ага. Перевели нас отак. Папка ще.
Уже моя за кацапа вийшла заміж, це за кацапа. Мама там, мати мене казачка була.
Кубанська Січ виникла у вісімнадцятому столітті. Рішення переселити на ці території козаків ухвалила цариця Катерина Друга, яка знищила Запорізьку Січ. За короткий час на Кубань їх переїхало близько двадцяти п'яти тисяч, створили сорок куренів, що входили до так званого Чорноморського війська, завданням якого було охороняти кордон. Коли Російська імперія розпалася, сформувалася Кубанська Народна Республіка, і більшість її населення підтримувала ідею про приєднання до новоствореної української держави – У Ен Ер. На жаль, самостійність кубанцям втримати не вдалося. Більшовики, які прийшли на ці території, спершу впроваджували українізацію, а згодом, як і всюди в Україні, почали тероризувати населення. І люди, з якими спілкувався Валентин Сперкач, були очевидцями цих подій.
В тридцять третьому году виселяли в Казахстан, у Северний. Вот, половину станиці вислали у нас. А потім з Ленінградської області, що ли, сюди навезли других людей.
Тому якщо тисяча дев'ятсот двадцять шостого, згідно з переписом, українців на Кубані було понад шістдесят шість відсотків, то вже тридцять дев'ятого менше п'яти. Частину вивезли, частина змінила дані у паспорті, боячись репресій. І якщо старші зберігали пам'ять про свою історію, то молодших система виховала вже під себе. Ці кадри «Вікна С Т Б» знімали у дві тисячі восьмому, через п'ятнадцять років після зйомок Сперкача. Діти у сільському хорі на Кубані співали українською,
Який я моторний, та в кого ж я вдався, хіба ж даси мені гроші, щоб я женихався.
але вже нею не розмовляли.
Разговаривать чисто на русском языке у нас только молодежь.
Да, а так в основном все Старшие.
В основном все балакают.
З того часу ситуація лише погіршилася.
Ми бачимо цілеспрямовану політику Росії на асиміляцію українців, на позбавлення культурної самобутності, на позбавлення і в тому числі національної пам'яті українців.
І також на інших прикордонних територіях. Гляньте на цю карту тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це територія У Ен Ер згідно з Брест-Литовським договором, який Росія в односторонньому порядку потім анулювала.
Тут, в межах України, Ростов-на-Дону, він позначений як Ростів, а також українським вказаний Білгород, Слобожанщина.
Я проводив експедиції по Курській і Білгородській області, і ми довго-довго їхали, і люди говорили такою ж самою мовою, співали приблизно таких же самих пісень і справляли такі самі обряди. Тобто Росія починається набагато далі.
І це за повної відсутності підтримки, бо ні про українські школи, ні про розвиток культури, звісно, не йшлося. Російські пропагандисти знайшли навіть спосіб, як пояснити, чому нібито росіяни говорять українською. Ось уривок із програми на пропагандистському каналі.
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина. Что это за язык? Нет. На каком языке вы пели? Этот язык называется балачка. Он, к сожалению, уже постепенно теряется.
Щоб нагадати українцям в Росії, хто вони, президент України видав указ про історичне населення українцями території Росії. Там вказано, впродовж століть Росія систематично знищувала національну ідентичність українців Кубані, Стародубщини, Північної та Східної Слобожанщини в межах сучасного Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації. Глава держави закликає Кабмін та науковців розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців у Росії. Уродженка Кубані, донька переселенців з Вірменії, кремлівська пропагандистка Маргарита Сімонян після цього почала погрожувати Зеленському.
На Кубань позарился, на рідненьку мою. Ну давай, приезжай. Любопытно посмотреть, как с тобой наши казаки поговорят. Прямо даже любо.
От тільки у репертуарі кубанського козачого хору десятки українських пісень. І навіть донедавна тут був гімн України. Ольга Читайло, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Печерський райсуд Києва відправив під варту сина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича Романа. Його заарештували до сімнадцятого березня з альтернативою застави в п'ятсот мільйонів гривень. Гринкевича молодшого затримали зранку в Одесі. Він є п'ятим підозрюваним у резонансній справі про закупівлю неякісного військового одягу для зе ес у. За даними прокурора, Гринкевич-старший визначав співучасників оборудки. Нагадаю, зараз під вартою вже перебувають четверо фігурантів у справі про закупівлю неякісного військового одягу для української армії. Це батько затриманого сьогодні Романа Гринкевича та троє його спільників. Їхні фірми мали забезпечити одягом вояків на понад півтора мільярда гривень. Утім, шість контрактів не були виконані. Підприємства відвантажили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні гроші за повне виконання зобов'язань. За попередніми оцінками, це призвело до збитків держбюджету на понад мільярд гривень.
І резонансний арешт бізнесмена Ігоря Мазепи прокоментували сьогодні правоохоронці. За словами очільника Д Б Р, це не тиск на бізнес, а викриття схеми, яку розслідували з дві тисячі чотирнадцятого року. Згідно з нею, підприємці понад десять років тому незаконно приватизували землі і нині є підтвердження щодо семи гектарів. Йдеться про землі у Вишгороді навколо Київської ГЕС, на яких не можна будувати житло. Нібито це несе екологічну загрозу. У схемі фігурують посадовці Держгеокадастру та інші чиновники. До злочинної групи могли належати дванадцять осіб, та поки затримали Ігоря Мазепу та трьох підприємців. При цьому засновника Concord Capital затримали вісімнадцятого січня, коли він прямував у Давос. Д Б Р вимагало заставу у сімсот мільйонів гривень, хоча втрати держави попередньо оцінювали у сім. Суд зменшив її до трьохсот сорока дев'яти мільйонів. Бізнесмену загрожує дванадцять років тюрми. Правоохоронці кажуть, нічого спільного із тиском на бізнес розслідування немає. У Д Б Р запевняють, що справу розслідували з чотирнадцятого року, а до Державного бюро вона потрапила два роки тому, адже у схемі задіяні посадовці Держгеокадастру та інші чиновники. Сума застави така висока через можливість втечі бізнесмена за кордон, а ще через високі статки і нібито змогу впливати на інших співучасників. Та ці аргументи для бізнесу непереконливі. У Concord Capital затримання очільника пов'язали з його позицією проти тиску правоохоронців на бізнес. Підприємці погрожують попереджувальним страйком першого лютого. Сьогодні ввечері представники громадського руху «Маніфест сорок два» зустрілися із урядовцями та головою Верховної Ради. У вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський повідомив, що сьогодні урядовці зустрічалися з бізнесом і обговорили усі гострі питання.
Дискусія непроста, є серйозні питання, є дійсно складнощі. Я ознайомився з деталями, попросив зробити необхідні напрацювання, щоб всі складнощі між урядовцями, бізнесом, правоохоронцями були зняті. У кожного може бути свій погляд, так. Але у час війни ми всі маємо бути об'єднані одним завданням – міцністю України, силою нашого суспільства, нашої економіки. Усі напрацювання будуть представлені на ер ен бе о.
І поки це все, більше новин за п'ятнадцять хвилин, тоді побачимось. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.